Магія із шоколаду. Магія в кімнаті, нікуди тікати, чаю наливати, рвучко треба засинати нам. Поки в нас є вічність, поки в нас є сила, і якісь ганебні, але все ж та крила, наші чорні крила. Небо засинає, місяць вже куняє, зорі у калюжах, скільки немічних і байдужих ти в них знайшов. Люди падали із неба, снігом вкрилася уся планета. Люди десь гасали у зірках, непомітно для усього світу. Люди помирали в своїх снах. Та ти не журися, краще подивися, що придумав Сент-Екзюпері. В нього є собі планета із таким собі секретом, де живе маленький принц. Люди вміють там любити, звірі вміють говорити, все це гарно і постає одне дурне питання. Антуан курив бамбук? Бо у нашому світі помирають діти. Хоча годі, досить про сумне. Створимо собі свою утопію, зробимо із Ренесансу готику, видудлимо флакончик опію, відкриємо нову Америку десь на межі Бельведерської, у старому скверику. Як тобі таке? Магія із шоколаду йде людей лякати. Боги розкрадають сонце, що вміщалось в тебе на долонці. Тобі слід зі сну втікати, поки тіні не заповзли в твою хату і не випили все твоє вино. Магія із шоколаду вже зникає. Кіт твій йолоп пісеньку співає, Гермес на гітарі грає. Та магія живе не в шоколаді, а в тобі.